Миколі Івановичу, щоб ми серйозний запит,
З початку року фахівці Держфінінспекції України в області перевірили понад шістсот підприємств, установ та організацій.
надамо слово.
У більшості з них виявили фінансові порушення. Серед найбільш поширених – незаконне використання державних ресурсів, завищення вартості ремонтно-будівельних робіт та послуг, а також безоплатне надання в користування природних і матеріальних ресурсів.
У нас результати але та динаміка, скажімо так, вона не задовольняє. Я хочу сказати, що спрацювали ми не Наша служба реформується і ще продовжує реформуватись. У нас повертається таке, зараз вирішується в Кабміні, такий вид діяльності, як оперативне, оперативний наш аудит, це тобто наші структури, в структурах державних, де найбільші обсяги проходять фінансові потоки, це наш нафтогазовий комплекс, будуть знаходитися наші співробітники, будуть контролювати перед тим, як виплачуються будуть кошти. Ну для чого? Для того, щоб попередити, тому що ми завжди знаходимо порушення, потім роками ми судимося, щоб забрати ці кошти. Як правило, збитки дуже важко відшкодовуються. Хоча на сьогоднішній день ми маємо сімдесят дев'ять відсотків відшкодування по наших виявлених порушень. Для зрівняння в минулому році було п'ятдесят три, а зараз по Україні п'ятдесят дев'ять, це щоб так, вибачаюсь, п'ятдесят шість, щоб було з чим зрівняти. То вроді б це питання в нас і підтягнуто, але там все-таки краще попередити цей злочин чи порушення, щоб кошти залишилися.
Проти злісних порушників фінансово-бюджетної дисципліни застосовано близько трьохсот санкцій. п'ятдесяти установам призупинено бюджетні асигнування.
Звичайно, що саме основне в кожній службі, в державній службі – це люди. І тому, мабуть, кадрове питання одне із основних, яке ми розглядаємо постійно на наших колегах. От, це питання розглядалося також і на колегії Державної фінансової інспекції України, яка ще нещодавно відбулася, і, мабуть, тому у нас і постійно представники є із нашої управління Державної служби в області. От, тому що постійно, постійно міняється законодавство. І, ну, ви знаєте, людей потрібно не тільки навчати, а потрібно, щоб вони знали, що вони можуть робити, що не можуть робити. Тим більше в нас, в наш такий непростий час.
Цілеспрямована робота з кадрами, вона себе виправдовує. Видно, що це ті люди, які привикли шанувати закон і працювати з законом. І мені здається, що це надзвичайно важливо, особливо такий от переломний момент, коли змінюється законодавство, і тут дуже важливо знати діюче законодавство, але ще важливіше, мені здається, що так працювати трошки наперед, прораховувати те, які зміни можливі, це дає можливість і кадрову роботу відповідно проєктувати і здійснювати.
Згідно із постановами Держфінінспекції в області, до адміністративної відповідальності притягнуто чотириста тридцять дев'ять посадових осіб, двадцять вісім звільнені із займаних посад.
З тим, що роботу не виконали, теж профілактика. Адмініструючи ті самі на сьогоднішній маємо. Якщо взагалі говорити про